Любителі томатів завжди хочуть, щоб плоди виходили побільше. Таким городникам слід звернути увагу на сорт гордість полісся, що дає помідори дуже великого розміру і до того ж відрізняється стійкістю до захворювань. Історія вирощування томата гордість полісся. Гордість полісся – томат вітчизняної селекції, популярність здобув у 2006 році. До теперішнього моменту не включений до державного реєстру, хоча і вирощується практично по всій території України. Головним чином призначений для тепличного обробітку, хоча в теплих регіонах Крим, Краснодар і навіть в середній смузі може успішно виростати у відкритому ґрунті. Як виглядає томат гордість полісся? Гордість полісся – ранньостиглий томат, перші плоди з'являються через 95 днів після проростання насіння. Томат є детермінантним, обмеженим у зростанні, хоча досягає чималої висоти до 1,5 м в теплиці. Стебла відрізняються значною товщиною, що дозволяє їм витримувати тяжкість плодів, кількість листя на кущах середня, самі листя великі, темно-зеленого кольору. Плодові кисті складаються всього з 3-4 плодів, зате самі помідори дуже великі, середня маса 750-850, а окремі екземпляри досягають 900-950. Забарвлення стиглих томатів насичено червона, форма округла, трохи плеската, поверхня плодів ребриста, найбільші плоди схожі за формою на гарбуз. Великі екземпляри нагадують формою гарбуз, м'якоть м'ясиста і дуже соковита, кількість сухих речовин всього 6. Приємного кисло-солодкого смаку у плодах може ховатися 6-7 насіннєвих камер, так що загальне число насіння може бути досить великим. Характеристика томата гордість полісся. Найбільш характерною особливість сорту є надзвичайно великий розмір плодів, хоча у томата є й інші переваги, ранні терміни дозрівання 8-5-100 днів, хороша стійкість до багатьох захворювань, досить велика врожайність. До 5 кг з одного куща, до 20 кг з 1 квадратного метра, невибагливість до умов вирощування, транспортабельність і хороша лежкість плодів. До недоліків можна віднести неможливість цільноплідної консервації плодів і необхідність підв'язування кущів. Крім того, помідори великої маси, відповідної описам, можна отримати тільки за допомогою азотних підгодівлі. Правила вирощування помідорів гордість полісся. Гордість полісся ростять розсадним способом, як і більшість інших сортів томатів, оскільки томат не є гібридом, насіннєвий матеріал можна заготовлювати самостійно. Підготовка насіння томата. Насіння перед посадкою обов'язково потрібно обробляти, дезінфікувати розчином марганцівки або гарячої води, замочувати в стимулятори росту, можна використовувати сік алое і пророщувати у вологій тканині 4-5 днів. Попередня обробка і пророщування насіння томатів дозволяють отримати найбільш міцну розсаду.
При пророщуванні насіння не можна допускати великої довжини паростків, інакше вони обломляться при перенесенні в ґрунт. Оптимальна довжина паростка не повинна перевищувати розміру насіння 2-3 м. Пророщування насіння томата на відео, підготовка розсади. Для своєчасного отримання врожаю помідорів гордість полісся насіння на розсаду потрібно сіяти в кінці березня. Ґрунт для розсади рекомендується використовувати покупної, хоча можна приготувати його самим, змішавши садову ґрунт з перегноєм, золою і торфом. Перед посівом його потрібно продезінфікувати гарячим розчином марганцівки або мідним купоросом. Порядок посіву. Ґрунт викладають в контейнери, ущільнюють і зволожують, на поверхні ґрунту нарізають дрібні 1, 5-2 см борозенки і викладають в них насіння, присипають насіння ґрунтом і збризкують теплою водою. Накривають ємності поліетиленом і ставлять в темне місце, прогріти до температури 2,4, 2,6 ос. При появі зелених сходів плівку негайно знімають і ставлять ящики з розсадою на добре освітлений підвіконня. 6-7 днів молоді паростки повинні міститися при температурі 1,5, 1,7 ос, потім температуру підвищують до 22 ос. Підготовка розсади відео. Догляд за розсадою нескладний. Поливати посіви потрібно обережно, щоб не розмити ґрунт і не пошкодити тендітні корінці. Надмірне зволоження шкідливо, тому полив проводять тільки в міру підсихання верхнього шару ґрунту. Як тільки на рослинки з'явиться пара справжніх листочків, потрібно пікірувати їх по окремим стаканчиках. Через 2 тижні після пікіровки рекомендується провести підгодівлю комплексним добривом у віці 40-45 днів, тобто за 10-15 днів до висадки. Розсаду гордості полісся потрібно гартувати, для цього спочатку відкривають вікна в приміщенні, потім виносять розсаду на відкрите повітря. Посадка розсади на постійне місце. Розсаду томатів гордість полісся рекомендується переносити на постійне місце у віці 50-55 днів. Зазвичай до цього часу молоді томати обзаводяться 6-7 справжніми листочками. Для посадки потрібно заздалегідь підготувати ґрунт на ділянці або в теплиці, внести добриво, пісок, торф, якщо ґрунт занадто лужна або вапно при підвищеній кислотності. Розсаду садять в попередньо зволожені по 400-500 м теплої води лунки, розміщені в шаховому порядку з розрахунку не більше 4-5 рослин на квадратний метр. При загущеній посадці помітно падає врожайність. Так як потужним кущах потрібна велика площа живлення, посадка розсади томата на відео. Бажано відразу встановити біля кожного кущика опорний кілочок, так як через важкість плодів рослинам обов'язково потрібна підв'язка.
Протягом перших 2 тижнів після висадки розсаду не рекомендується поливати, молодим рослинам на перших порах досить вологи, залитої в лунку при посадці. Не можна садити томати після або поруч з картоплею. Культури мають загальні захворювання і шкідників. Догляд за дорослими томатами. Догляд за посадками гордість полісся не вимагає особливих зусиль. Головними вимогами є своєчасний полив і підгодівлі, а також пасинкування кущів. Поливають томатні грядки, як правило, раз в 4-5 днів, регулюючи частоту поливів відповідно до погодних умов. На відміну від більшості томатів, початківців жирувати при надлишку добрив. Гордість полісся вимагає підгодівлі азотом. Без цього урожай формується набагато менше заявленого, як правило. Недолік азоту проявляється в тому, що після формування 3-4 плодових кистей рослини засипають і перестають утворювати зав'язі. Бажано використовувати азотні добрива, наприклад, селітру, при кожній підгодівлі, загальне число яких має становити 3-4 за сезон. Під час активного росту томатам необхідна підгодівля фосфорно-калійними добривами. Формуванням куща займатися не обов'язково, він має штамбовий тип, як правило. Гордість полісся вирощується в один стебло, для отримання хорошого врожаю потрібно регулярно видаляти пасинки. Мій досвід вирощування томатів у відкритому ґрунті показує, що основною запорукою успіху є хороша підготовка насіння. Висівати їх найкраще в другій половині березня, 1-5, 25 числа. Перед посівом укладаю їх в марливі мішечки і заливаю на 30-35 хвилин розчином марганцівки. На літрову банку води потрібно 10 речовини, не виймаючи насіння з мішечків, промиваю їх теплою водою і кладу на добу в розчин поживних речовин, наприклад, золи, 1 столова ложка на 0,5 води, нітрофоски, 1 чайна ложка ні літр води. Вологі насіння прямо з мішечком кладу гартуватися в холодильник в пакетику на 2-3 дні. Після цих процедур розсада виходить міцна і не уражається захворюваннями. Під час висадки стежу, щоб у помідорів були відповідні сусіди – буряк, часник або цибулю, капуста, базилік, петрушка та інша зелень. Присутність поблизу від грядок пряних трав особливо корисно, так як вони відлякують шкідників. Якщо розсада встигла зацвісти, оприскую її за 5 днів до пересадки борною кислотою 1 на літр. Це запобігає опадання квіткових бутонів, шкідники і хвороби томата гордість полісся. Сорт має достатню стійкість до більшості хвороб, все ж плоди можуть дивуватися гниллю і розтріскуватися. Загнивання помідорів зазвичай відбувається при зіткненні з землею, тому найпростішим профілактичним заходом є підв'язування кущів до опор і мульчування ґрунту в період плодоношення товстим шаром хвої, соломи, тирси. Розтріскування плодів вважається хворобою, але виникає не через вплив якихось мікроорганізмів, а просто при несприятливих умовах навколишнього середовища.
Зменшити захворюваність можна за допомогою відрегульованого режиму поливу, не можна допускати чергування пересихання ґрунту і її підвищеної вологості. З шкідників сорт найчастіше уражається тепличною білокрилкою. Цей плідний шкідник не тільки завдає прямої шкоди рослинам, висмоктуючи з них сік, але і є причиною появи сажистого грибка. Для профілактики ураження цим небезпечним шкідником потрібно в кінці кожного сезону обробляти всі частини конструкції теплиці хлорним вапном, ретельно прибирати рослинні залишки і перекопувати землю, якщо білокрилка все ж напала на ваші помідори. Боротися з нею можна механічним шляхом. Прибирати комах і яєчні кладки вручну, змивати їх струменем води або збирати за допомогою пилососа. Збір і використання врожаю. Перші помідори гордість полісся можна спробувати через 3 місяці після появи сходів, тобто вже на початку липня. Масова віддача врожаю відбувається приблизно через 15 днів після початку плодоношення, за умови акуратного збору і щільного укладання в неглибоку тару м'ясисті томати добре переносять транспортування. Термін зберігання зібраного врожаю не надто великий, не більше місяця, оскільки розміри плодів гордості полісся не дозволяють консервувати їх цілком. Томати цього сорту використовуються головним чином для приготування салатів, соків, пюре і різних соусів. Відгуки городників. Гордість полісся. Саджу 2 роки і не відмовлюся, плоди великі, дрібниці взагалі не буває і за смаком подобаються. Ірина, Санкт-Петербург. Томат помідор цомфорюм сорта томатов 0 б 1, 8 е 0 б 1 0 б 8 0 б 1, 8 б 0 б 9, 1 8 1 0 б 1, 8 0 1, 8 2 п 12. Гордість полісся ростила, мені сподобався, але не можу сказати, що під сильним враженням. Великі смачні, але бувають і смачніше. Кім, Нижньовартовськ. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц, старт 1020, 5780, вирощував гордість полісся. Форма плодів чудова, великі ребристі і відносно ранні, але на смак моя родина забракувала, сказала, що кислі. Правда, до цієї полісся вони із задоволенням поїдали рожевий мед, вони абсолютно солодкі. Вирішувати вам, я його гордість полісся виключив, нехай в полісся їм і пишаються. Дімаліне, Санкт-Петербург. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц, старт 1020, 5780, гордість полісся росте 2 кущика, один в теплиці, інший в ох, і там, і там в'яжуть безпроблемно, на мою їм взагалі не плювати де рости. Але дивні вони якісь, вже в'яжуть 9-10 кисті і помідори скрізь однакового розміру грам по 150, зазвичай спочатку перші наливаються. Ось думаю, може завершковать почнуть збільшуватися. Шкода, якось в'яжуть добре. Кає 2 Білорусь.
В томат помідорцом не форум індекс топіц 2760 пару років вирощувала гордість полісся з насіння від сіп сад. Високі, але ось з урожаєм було не дуже. В'язав дві кисті і на цьому зупинявся, плоди по 250 г, бувши. За смаком це був найсолодший сорт. Пам'ятаю, був підписаний на пакетику солодкуватий. Але далі я як-то відійшла від нього, більш був відтіснений новими сортами і загубився повністю. Валійська Сибір. Томат помідорцом не форум індекс топіц 2760. Томат гордість полісся підійде як для великих господарства, так і для маленьких аматорських городів, вимагає не більше догляду, ніж всі інші сорти помідорів, але при цьому в дуже ранні терміни приносить великий урожай надзвичайно великих і смачних плодів.